Вранці до будинку львівського волонтера Святослава Літинського прийшли із обшуком правоохоронці.
Віднови фіксацію і виведи лишніх людей з приміщення.
Самого Літинського під час слідчих дій у квартирі не було, він зараз за кордоном, вдома були дружина та діти.
Обшук відбувався дуже вранці. В квартирі були присутні двоє дітей. Тому що з її слів і з того, що вона писала в своїх поясненнях, коли до неї задзвонили в двері, їй сказали, що хочуть вручити якусь повістку. І вона сказала, що вона не може жодних повісток приймати, і тільки після того сказали правду, що вручають ухвалу.
Під час обшуків дружині Святослава Літинського Ярославі стало погано.
Пані Ярослава робила заяву, де просила надати можливість адвокатам доїхати до цього приміщення, щоб супроводжувати слідчі дії. Їй відмовили, обшук розпочали без правничої допомоги. І, на жаль, все це мало наслідком те, що коли ми з'явилися, було кілька адвокатів, коли ми з'явилися, пані Ярослава перебувала вже в дуже поганому стані, довелося викликати швидку і її госпіталізовано з слідчої дії. Вона навіть не змогла дозавершити свої пояснення, але ми їх долучили до протоколу.
Обшук тривав понад 2 години, проводили його правоохоронці та слідчий із Києва. Після закінчення слідчий від коментарів відмовився і що шукали та вилучили під час обшуку, не пояснив.
Так, ви нам обіцяли коментар. Обіцяли коментаря, ви ж нам обіцяли
Тобто ви нічого коментувати?
Я нічого коментувати не буду.
І ви не можете сказати, чому ви сьогодні сюди приїхали?
Ні, я не можу.
А в поліції Києва оприлюднили інформацію про те, що викрили шахрайську схему за участі львів'ян.
Слідчі поліції Києва спільно зі співробітниками Департаменту захисту інтересів суспільства і держави Національної поліції України викрили злочинну схему, де чоловіки присваювали гуманітарну допомогу. Наразі тривають усі необхідні слідчі дії, у тому числі обшуки за місцями мешкання правопорушників у місті Києві, Київській області та місті Львові.
Святослав Літинський відомий тим, що судився із компаніями за те, аби вони заговорили із клієнтами українською мовою. Був одним із кандидатів на мовного омбудсмена в 2020 році. І з початком повномасштабного вторгнення разом з іншими волонтерами перевозив до України автівки для Збройних сил України. Телефоном нам про свою справу сказав таке.
Вони звинувачують церкву в продажі гуманітарної допомоги, церкву в особі капелана військового, який в армії є священником. Вони його підозрюють в тому, що він продав гуманітарну допомогу, власне, автомобіль. І я ні до ввезення того автомобіля не маю відношення, ні до ремонту, ні до чого. А мої знайомі, власне, допомагали йому купувати за кордоном автомобіль, і Оскільки йому була потреба така на військову частину. Ні я не фігурував, ні громадська організація моя не фігурувала, нічого.
Прийшли сьогодні з обшуками і до Назарія Островського, який також займається придбанням та ввезенням авто для ЗСУ. Островський – підприємець та депутат Бродівської міської ради.
Провели два обшуки. Один з них – це є місце моєї безпосередньої прописки, де я прописаний, це місто Броди. І, власне, де це мій будинок моїх дідуся і бабусі, який я успадкував після їхньої смерті. І там зараз вже півроку проживають біженці з Донецька. А другий обшук був в моєму недобудованому будинку, в якому ми зараз проводимо ремонтні роботи, ремонтуємо, будуємо. Ну, навіть не те, що ремонтуємо, а будуємо будинок. Відповідно, це ще не завершене будівництво, не здане в експлуатацію. Цинізм, насправді, цієї всієї справи, як на мене, дуже полягає в тому, що, наприклад, коли вони приїхали на мою ділянку, там, де будинок наш недобудований, там були майстри, жодних документів не пред'явили, жодних ухвал, просто прийшли і так з жаргончиком сказали, що у вас тут не оплачена електроенергія, ми будемо робити обшуки в вашому будинку.
Це не перша справа проти львівських волонтерів за останній місяць. Нагадаю, 30 серпня Галицький районний суд Львова обрав запобіжний захід іншим львівським волонтерам – Олесю Дзиндрі та Юрію Музичуку, яких теж підозрюють у продажі авто, призначених для Збройних сил України. Ірина Мочульська, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львів.